Ранок добрий. Після тривалого відпочинку, напевне, з тиждень були дощі, така от прохолодна погода, тому був вимушений простій. Але сьогодні зібралися на велику дистанцію. Погода все ще не є ідеальною, але принаймні без дощу. Поглянемо ще в лісі. На жаль, цього року осінь не виправдовує очікувань. Оп, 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 оп. Там перерита.
Не прийняв удар на себе, а?
В сенсі, я ж мізками працюю, я його відволік.
Сірого
Ви проїхали. Потім оплатите мені гроші.
Собаки завжди ж нападають на останнього. Сірого підставляють.
Та ладно. Стільки раз ми їхали, вони рандомно працюють. Ну, типу, да. Зазвичай або перша, або остання. У собак паттерн. Якщо собака звикла на першу, то вона була на першу, а там біля радгоспу, там постійно на першу сипу. Можна, можна, можна. Можна. Зараза. Хрен запам'ятаєш тут. На жаль, зник G P S. Як це трапляється в цьому році доволі часто. Доводиться їхати по пам'яті. Ну, це ж частина велотреку цих дитячої юнацької групи. Блін, вони тут так все повикатували, прикольно. Ідеальні доріжки стали. Ну, подивися, що, бач, прям викатано так, з наклончиком аж. Що в поворот входять не прямо, а типу під нахилом. Ні, ні, напевно, на цих же ж, господі, різновид, як гревел, тільки трошки агресивніше. Забув. Ще гревела не було, а на них уже змагання були. Тут чимало доріжок, просто що нема часу їх досліджувати. На жаль, цього року весна була пізньою, і я щось сподівався, що й осінь буде затяжною, типу теплою. А воно, бачиш, швидко похолодало, і ці дощі постійні. Крайня катка минулого року була другого листопада, а вже сьогодні доволі прохолодно. Яке сьогодні дванадцяте. Да, тому не всі плани, на жаль, були здійснені. Маса поїздок, які я планував, так і не відбулася. Хотілося цього року знову катнути двісті, але також не вийшло.
Як дропають хлопці, а? <laughs> На жаль, після божественного.
Так это понятно, просто укатана ця.
Да, брудновато вже. Привіт, це хрести насправді.
Фоткайте її.
Да, піски вкатані взагалі. Супер. Та ми ж місяць назад тут їхали, по-моєму. Було доволі так сипчасто.
Диви, який хумаска.
Десь те треба було повернути, не газуйте сильно, бо не пам'ятаю де. Вау. Красотень. А що тут наліво треба було б, звісно. <laughs> Ну, пацани вже поїхали, що тут. Та ладно, Володь, вони.
А якщо прямо поїдемо, то що?
Та зараз просто на трасу вийдемо і доведеться думати, що робити далі, або по асфальту, або.
О, асфальт це хорошо.
<laughs> Та ні, те правда є теж в твоїх словах. Що?
Як, як, як вам тут накатік?
Піддались інстинктам, тепер по асфальту будете кататися. Там треба було повернутися. Та ні, що вже, куди назад. Я цю картину кожен раз бачу. Ганяються щось. Це ще Андрюхи немає, той теж піддатливий на таке.
Коли їдеш на довгі дистанції, блін, там треба так економити.
Та сто відсотків. Це ти Андрюху от піднавчи теж цьому.
А я ж йому розповідав, коли ми стартували, я йому розповідав. Типа не рви, каже, з самого начала.
Да, да. Тоді нам туди. Щось це не та доріжка, ну ладно. <laughs> Сподіваюсь, вона аналогічна буде. Зато сьогодні в лісі не загубишся, скрізь можна запитати, як пройти. <laughs> Під'їжджаєш там, як проїхати до маршрутки. О! Ой! Олешка хотів брейкданс зробити нижній. Не вийшло. Там пеньок за ним зразу, дивіться, обережно, маленький.
Та ні, ходу не об'їзд. А ні.
п'ятдесят грам увалив. І все, і спать.
<laughs> Вона в вірному напрямку йде, але це не та доріжка. Що там, що там? Інше питання, як ви бачите доріжку, от я її не бачу. Або ж G P S, яка заїхала в таку от місцину. Виглядає як дорога. Але ні. А, бля. Ні, тут краще, походу, <laughs> пройтись. Тут такі рви, блін. О. А? Та не знаю, треки та їдуть, але можна, знаєш, і прилягти, а потім якось неприємно буде. Бляха-муха. <laughs> Я <clears throat> по якому принципу буду їхати? Там, де дорога краще, туди і їдемо. На жаль, в цих краях доріжки всі одноманітні, ніяких таких прикметних відмінностей немає, тому доведеться зараз без G P S їхати, ну, на авось, як мінімум, на вдачу. Але, звісно, не загубимося, а блукати можемо. Да, листя насипало вже жовтенького, хорошо так. Да, якби не було листя, тут би месиво було б кроваве. О-го-го-го, справа. А, по обличчю мокра гілляка. Добре, хоч не скрізь брудно, а лише місцями. А що, якийсь стол? Дивіться, якийсь столик стоїть, чи що? Кормушка якась. Да, тема так їхать. Круто виглядає. Да, да. І не раз косулі були. І прям стадом таким великим. Ну як, десь осіб п'ять-шість. Ну, і людей ніколи не бачив тут, по-моєму. Щоб доглядали там. Це ж треба підгодовувати їх.
Листячко падає, як у Ghost of Tsushima. Тільки не вистачає самураїв з нунчаками. Суля, до речі, побігла. І дві навіть. Так, тут я щось забувся. Куди їхати? Просто, слухай, я підозрюю, що це дорога по полю, типу, то там брудно буде, скоріш всього, чорнозем там. Краще по лісу поїхати. Жесть виїхала. Трошки на трешачок заїхала. Брудновато. Аромати стоять, жесть просто. Це наша ряба, відома на всю країну її. Хтось будувався і не вийшло.
Було б жарко.
Ух, стільки винограду ось.
Чому ми не зупинили?
Я не знаю. Музики тільки не вистачає, да?
Золотий купола.
Ну да.
Такої?
Позолочені. Як Трамп каже, башенки, треба переспівати цю пісню. Золотые башенки.
Пане полюбляє пісеньку.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
Наша нам та янь. У мене ця пісенька з ним асоціюється.
Ну, та звісно, я ж навіть тембр намагався. Тільки я слухав ото ем сі Янукович. Там ще під Тієсто була прикольна зроблена. В місті трошки попрацював G P S.
А те що, щось кілометраж рахується?
Ні, ні, у мене ж нема датчика. Ну, до речі, я не злітав чомусь у Перу. Це що дивує.
Я коло наматую тут. Пентаграму малюю.
Прикольно. Виганяєш духів злих. Блін, ну настільки тут вкатано, я не бачив ще. Давай направо, напевно, скоротимо. Да. Зараз як асфальт. Такий, як у Юри, тільки це повноприводний, по-моєму. До речі, сухо тут. Ну тут, бач, відкрита ділянка. Продува може. Да, тут завжди була жопа. Сюди треба їхати Хеллоуін зустрічати. Там воно столик є, ми на ньому сиділи в цьому році на початку. Поїхали, напевно, поглянемо будиночок, а то якщо там той мужик не приїхав, а він постійно приїжджає, мені здається.
Може, його жінка вигнала.
Та ну, щоб не холодно було. Ну, зараз сядемо, не повір, буде прохолодніше. Це зараз ти ще нагрітий, то воно нормально.
Куртки є.
Там, по-моєму, теж є будиночки такі з укриттям. Ну, давай, я не знаю, якщо. А, хоча тут уже і захисту особливого від вітру і немає.
Та нормально.
Вже порвано все. Це, ну, ладно. Просто тут теж воно вже порвано, я не знаю, є сенс тут.
Та є сенс. Чого?
Це ж хтось уже поламав, да?
Ні, воно вітром, я гадаю, воно просто порвало.
Mm.
Ось такі тут катакомби, побудовані місцевими аборигенами. Вже раз тут відпочивали. І теж тоді був вітер шалений, заховалися ось там. Така зроблена бесідка, укриття від вітру. Ну, приїхав господар цього всього майна, ну, не сварився. Казав, що для того і робить, щоб хтось відпочивав. Так, ну що.
На Ютубі. Він на Ютубі буде.
Май- майже фінал сезону, да?
А, кстати. Мене не показує, мама буде.
Сподіваюсь, не крайня катка цього року.
Мама, мама, дивись, Антон п'є.
Не, не, не крайне.
Ми тут ось трішки зібрали стіл. Піршествуємо. Передаємо привіти.
Привіт.
Смачного.
Ваше здоров'я.
Да. Ми не алкаші.
Не показуй. Бо мама дивиться твій.
Підтверджуйте, що ви... ми не алкаші. Скажіть всього.
Мама дивиться твій Ютуб, не той.
Я поняв.
Не розбивай.
Добре. Все, смачного всім. І тим, хто дивиться, теж смачного.
Знімай, знімай, знімай.
Ось він, німецький пляж. Влітку тут мало вільних місць, насправді. Дуже популярна місцина. Знаменитий місточок, з якого стрибав наш Вітя. Зараз вода відійшла, видно, спустили вже під зимовий сезон.
Що?
Хотів зіпсувати фото, да?
Ну давай, давай, давай.
Хитер. Ріпери.
Куля в лоб, то куля в лоб.
Е? От лайно. Да, нормально.
Рукой куди?
От тобі про передню покришку, на яку не треба зачеп, ти кажеш, да? Понятно. Зачеп не потрібен, да. Ух, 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 ух. Рибачки на тавросах накопали. <laughs> То що, порося?
Та я бажаю сюди їхати.
Ей! Що, гуляємо? Отдыхаем, братва. Що це ось свійські чи не свійські? Жесті, поросята тут незрозуміло гуляють, наче свійські, але чому вони гуляють тут самі, десь втекли чи ще? Стартуємо. Я начну стріляти. Уху. Солідний глиноміс. Багнюка блистить, як золото чорне. Як він сюди заїхав? Хрен його знає. Ну, потепліло взагалі знатно. Курточку зняв, термуху навіть теж одну зняв. Хто там казав, що Нива сто шістдесят їде, вона вся розсипається вже.
Обережно по центру колія.
Я вже побачив.
А ти ще свій дорогий телефон витягнув. Можна.
Блін, точно дорога?
Що тут? Да, да. Та вона так завжди прямо йтиме. Ми...
Ні, я в плані, що.
Та повір, ми їхали по ній ще в гіршому стані. Зараз вона ще якась адекватна. Тоді вона заросша була жесть. Да, ну ще гірше. Зато в новинку для дикого буде.
Ну, я жодного морозива не з'їв.
Я, до речі, хотів тобі сказати, сьогодні, коли було холодно, що морозиво. Я вчора в хаті холодно, там ходжу в шапці і пішов морозиво взяв ще. Балдеж. Мінус на мінус плюс. Е. А то такий може.
Нас не догонять, да?
<laughs>